Вітаю всіх! Сьогодні так заходжу і так багато оцих жовтих лілій. Це рідкість. В більшості оці розові цвітуть. До речі, ці так піднялися, ніби два поверхи хочуть зробити. А тут жовтих. А такий запах п'янкий. Сьогодні їхав через Плотичу, там канал. І десь там вода стікає попід міст. Ну, там така як дамбочка стоїть. І там оце все плато, вся вода зацвила. Ну просто зацвила і таке жабуриння, таке ужасне просто. А в нас все тут чудово. То, певно, завдяки руху води і навіть попри те, що було 38 градусів жари, рух води, функціонування, очистка і аерація роблять свою справу. А ще оці всі рослини, вони, звичайно, трошечки затримують ультрафіолет. І вода в мене не цвіте. Ну, є трошечки зелень, але тут є рибка, толстолобики, які цю зелень споживають. Я думаю, що ця рибка досить таки корисна для цього озера. О, тут гібіскус зацвів. Яка краса. А качечка спостерігає за цим всім. Про що відео? Дуже хочу замінити оці всі рослини. По-перше, вони виросли більше як на метр. Як великий вітер, то ці всі ящики кидає. Я вже навіть шнурок такий пустив, щоб це скріпити. З двох сторін. Яка рослинка гарна, це ця. Я не знаю, як вони називаються. Чи то не очерет, я не знаю, як воно називається. Ну, воно погане, воно росте високе і отак повилягало. Треба це все викидати. А от таке з дрібним тоненьким листям. По-перше, листя таке більш жорстке, ніколи не лягає. Хотіли б це витягнути в ті ящики і засадити отакою рослиною. Недалеко від мене поїду на канал, на стрипу, накопаю, повитягую ті всі ящики. Можливо, менше посаджу, але хочу, щоб вона гарно виглядала. Дуже в мене є тут багато карася. Я показував не раз, як я ловлю, попадаються лини, коропи. Раз амур попався. Ну, тепер дійсно я розумію, що треба карася виловити геть всього, бо це як сорняк тут взагалі, його тут поза 150 штук є. Вони просто мішають рости тому лину.
Ну, короп росте. Короп то така риба, що вона перша знайде, з'їсть. І, до речі, амурчик пускав отакі маленькі, то зловив, то він мав майже 20 см. Він росте, але я знаю, що він тут шкоди наробить багато. От постійно листя спливають і відірвані листочки лілій. Це його робота. Тому, якщо буде попадати амур, теж я його шкодувати не буду, його тут більше 10 штук. Піде на пательню. Їду на річку по рослини. Дощ почався. Може, і дурно їду. Ох, блін, лиш приїхав, то вже така злива почалася, що навряд я що накопаю, то треба взагалі їхати, бо й не виїду. Дощик перестав. Так гарно, тихенько стало. Шкодую, що не взяв удочку. Когось би карасика вловив. Так, щось таке я накопав. Раніше я таких рослин не брав. Я навіть не знаю, як це називається. Попробую це посадити. Отой амур вже стільки мені всього переїв. Треба купляти кукурудзу і виловлювати того жируна. Ну, тут рибні місця. Тут карась ціле літо клює. Ранком можна і коропчука зловити.
Я в шоці, що той білий амур зробив. Та він просто всі коріння зжер. Це просто жах. Оті корінчики мали такі маленькі, все поглодане. Дивіться. І шпадла зубів немає, і як воно мудряється ото все гризти. Я не знаю. Хто знає, пишіть. А ось він перший гість. Хе-хе, карась. Я тебе не випущу. Тут карася забагато. В цьому ящику так оцей корч вкоренився. Він врісся в ті всі дирки ящика. То я їх викидати не буду, ті рослини. Зараз аж ножницями підстрижу, хай пускає свіжі. Робота грязна і мало приємна. Але якось вже то зробити треба. Каміння накладаю. Думаю, знаєте, чого я його накладаю. Бо риба то все буде виривати, то все буде спливати, щоб там менше там рилося. Непотріб викидаю. От якось так. Ну, звичайно, воно повинно свіженьке пустити. Десь за місяць буде видко результат. Так, що тут трошечки треба підсадити свіжачка. Тут я витягнув один ящик, що ящик взагалі пустий. Абсолютно пустий ящик. Ні ґрунту, ні каміння, нічого. О, йо-моє! Хе-хе! Карась. Ще один карась. Думаю, що ви не клюєте. Вони поховалися там. Цей корч нормальний, треба трошечки його прорідити і досадити. Три карася, є ікра. Ще за дві рибинки і буде уха. Так, а тепер я буду пробувати ловити амурчика на кукурудзку. О, і карась клюнув на кукурудзку. Не думав, що карась з кукурудзи хоче. Ну нічого, підеш на юшечку. Бляха, позапутувало мені, зараза. Зірвався.
Нема інакшої риби, як лин. Як ти мене вже замахав. Ти даш клюнути рибі? Ну, то сам. Боже, Боже. Крім лина, тут наче риби нема. Цей такий немаленький вже. Чого ж ти такий голодний? Я кожен день даю купу каші. Ти слізняк. Так, черв'яка я так і не знайшов. У нас була засуха. Дощик впав, але черв'яків нема. Привикай до кукурудзи. Так я і не зловив Амура. Хто знає, на що ще можна амура ловити, кажіть. Линків я, звичайно, відпускаю. Такий гарний. Красавчик. Так, карася на юшку. Три є вчорашні, один сьогодні. На літру юшки хватить.